Вчитель світової літератури Ірина Мегеть чи не перша, яка дізналась про квітневі нововведення міністерства.
Як люди відповідальні, я і більшість вчителів з своїми пропозиціями прийшли на обговорення в будинок вчителя. І, власне, коли нам не дали можливості висловити їх, то ми почали шукати можливості саме для громадського обговорення.
Відтак вчителі об'єдналися і домоглися від міністерства не вводити змін. З програми 8 та 9 класів прибрали алхіміка Пауло Коельо, пісню бродячої собаки Сергія Єсеніна. Повернули Вергілія Енеїду, Сервантеса Дон Кіхота та героя нашого часу Лермонтова.
Можна навіть сказати, 25% сучасної літератури для дітей та юнацтва вперше вводиться у вивчення в школі з літератури, як з української, так і зі світової.
Діти п'ятих класів вперше у шкільній програмі ознайомляться з твором Рональда Дала «Чарлі та шоколадна фабрика». «Комета прилітає», «Капелюх чарівника» чи «Зима чарівника» Туве Янсона оберуть для читання на вибір. У програмі шостого класу вивчатимуть моральні цінності у творах Астрід Ліндгрен, «Брати Лев'яче серце» та «Міо мій Міо». Ставлення до життя, смерті, віри і людей діти вивчатимуть у творі Еріка Еммануеля Шміта «Оскар і рожева пані». У програмі для сьомого класу дітям запропонували до читання Айзека Азімова «Фах», Корнелія Функе «Чорнильне серце» та інших. Вчитель світової літератури не проти таких реформ, проте переживає, що не всі діти прочитають запропоновані книги.
Потім буде така складність, що їх елементарно немає в такій кількості, щоб діточки могли прочитати ці твори.
Коли видадуть нові підручники зі світової літератури, невідомо. Ймовірно, дітям доведеться брати книги у бібліотеках. Семикласниця Анна Марія не боїться, що під час навчального року доведеться багато часу просидіти у бібліотеці. Дівчина любить детективи. За літо перечитує близько 10 книг.
Останню книжку я прочитала «Собака Баскервіль». Вона дуже цікава, бо сюжет дуже так, що я не могла зрозуміти і не могла розгадати загадки до кінця. І він такий різнобокий.
Бібліотекарі теж на відсутність дітей влітку не нарікають.
Влітку діти багато читають за шкільною програмою, але зазвичай вони беруть собі одну-дві книжки за шкільною програмою і ще, як вони називають, для душі, для себе.
Як пояснили вчителі світової літератури, нова програма повністю пов'язана із віковими особливостями дітей та допоможе їм краще зрозуміти, як збудований світ. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.